Це сектор невідомих та безрідних на Затуринському кладовищі під Полтавою. Його облаштували у 2022 році. Тут поховані одинокі, люди без визначеного місця проживання, ті, від чийого поховання відмовилися рідні, та знайдені невпізнані трупи. Цими могилами опікується міське комунальне підприємство з похоронно-ритуального обслуговування, говорить його начальник Рамаз Заркуа.
В прошлом году решением міської ради выделили деньги на кресты, и в этом году уже поставили. Государство пеклуется за них, поставили таблички, надмогильные споруди. Ну и выкашиваем, приводим в порядок, делаем холмики, формируем.
За 2 роки тут поховали більше сотні людей. За цей час знайшлися і родичі деяких з них, розповідає інженер з благоустрою підприємства Олександр Єфанов.
Якщо родичі по якимсь причинам не знали, що їх родич помер, ну або були за кордоном та приїхали, їм про це повідомили, вони можуть прийти, знайти дане поховання і поставити там пам'ятник. Ну, це за власним бажанням, це не заборонено. Або ж перепоховати.
На перепоховання родича з цього сектору має бути відповідний дозвіл. За ним потрібно звернутися до спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування. Самовільно викопувати могилу протизаконно.
Потрібно звернутися до СКПРО для подальшого написання заяви і збору відповідних документів. В зв'язку з тим, що при плюсовій температурі розкладання отруйних речовин, які небезпечні для вдихання.
Таких секторів поховання невідомих та безрідних у Полтавській громаді всього два. Ще один розташований на кладовищі у Розсошенцях.